Так, ну що ж, зроблю обзор Ауреуса, який був знайдений 3 години назад приблизно. Такий зігнутий, але як не я знайшов, то хоч в руці подержу. Тут оця сторона трошки підлизана, а ця сторона супер стан, просто надігнутий. Була дірка в ньому. Зараз кину на віси. Подивимося, що він. Поки я не знаю, який правитель. 4,8. Ну, десь 4,5 грами буде, як там чуть-чуть земельки осталось. Крута знахідка. Свої потім ще знахідки прикріплю. Отаке попало нам щастя сьогодні. Супер.